Добрий день. Клапан колектора на 240 см кубічних. Такий клапан використовується в доїльних апаратах для того, щоб перекривати потік молока. На таких кришках він використовується, вставляється всередину та закривається за допомогою різьби. Має гумову основу, гумову заглушку та стержень. Відбувається на такі колектора ця кришка, і на колекторі має такий вигляд. Яка його основна функція? Основна функція його перекривати потік молока. Тобто в процесі роботи він має в такому вигляді, це у нього відкрите положення. Коли він так от відкритий, то в процесі дійки молоко через цей отвір тече в молокопровід. Після того, як корова вже перестала доїтися, тут вже нема молока, то клапан просто відкриваємо. Відкриваючи клапан, ми перекриваємо потік молока. Тобто клапан закриває та відкриває потік молока. Це його основна функція. Так він виглядає в закритому вигляді, закрученому. І стане в нагоді всім тим, кому потрібно вже його замінити на новий. Також можна заміряти діаметр. Діаметр стержня 6 мм, довжина стержня з гумовою основою 65 мм, діаметр кришечки 22 мм. Будь ласка, такий клапан. Всім дякую за увагу. Гарного дня!